На віче з нагоди 115-ї річниці від дня народження лідера ОУН та ідеолога українського націоналістичного руху Степана Бандери на Європейській площі зібралися понад 200 людей. До пам'ятника провіднику прийшли, зокрема, військові, духівники, представники громадських організацій та місцевої влади, творчі колективи, а також жителі та гості міста. Віче розпочали з виконання гімну України та маршу українських націоналістів. Опісля священники відслужили панахиду за Степаном Бандерою, а представники влади поклали квіти до його пам'ятника. Заступник начальника гарнізону з морально-психологічного забезпечення обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Юрій Мухін каже, що Степан Бандера – це символ боротьби декількох поколінь за свою свободу.
Це є основоположник тої ідеї, ідеї єдиної нації, єдиної соборної держави, за яку ми боролися не одне покоління, і яке зараз знову змушені виборювати своє право на вільну демократичну державу з кращими демократичними європейськими традиціями. Лише тоді можна здобути вільну державу, коли побореш ворога.
Учасниця віча Леся Мицак прийшла на захід із двома синами. З її слів, важливо, аби діти знали про своїх героїв.
Це є символ нашої єдності, нашого стержня, нашої національної свідомості, нашого кореня. Все на цьому будується.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.